Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка в дитинстві любила, любила гратися калейдоскопом, а тепер любується ось оцими білками, які знайдені у вірусів, Ємсенко Ольга. Віруси є всюди, але всюди вони не живі, вони як кристалики, просто як комплекси молекул, які просто літають у повітрі, а живими вони стають у клітинах. Вірусні інфекції є у кожного організму на нашій планеті. Віруси дуже різноманітні. Різні форми одного вірусу називаються штамами, і деякі штами спричиняли пандемії, масові епідемії серед людей. Як ми беремо назву штаму? Перша буква – це тип вірусу, який залежить від типу Д Н К чи Р Н К цього вірусу. Наступне слово – це географічна назва, це те місце, де вірус був вперше знайдений. Потім іде його якийсь там серійний номер, далі йде рік, коли його вдалося ізолювати, тобто зловити і дослідити, і далі йде ще його субтип, підтип, який визначається білками нейро, нейрамінідазами і гемаглютинінами. Ось оці два види білків стирчать із його мембрани, і вони є характерні для кожного штаму. Ми почнемо із оцього космічного пришельця на вигляд бактеріофага Т чотири. Зветься він як танк. Це паразит бактерій зі складним капсидом, тому що у верхній частині він оцей ікосаедр, а в нижній частині це просто спіральна трубочка. За допомогою цього вірусу люди займаються фаготерапією, лікують бактеріальні інфекції. Вони заражають бактерії ось оцим вірусом, і тепер можна обійтися без антибіотиків. Фаги діють вибірково, тільки на певні бактерії і потрібні в малих дозах, тому що самі дуже швидко розмножуються. Коли зникають бактерії, то і фаги також зникають. Суміш різних фагів, вони називаються фагові коктейлі, вносять у каналізаційні води чи під час підтоплення, тому що у таких водах вони ж вимивають всі оці туалети, каналізацію, там моментально розводяться різні хвороботворні бактерії, і фаги на них полюють.
Або фаговим коктейлем обробляють поверхні і прилади в лікарнях, тому що там є лікарняна інфекція, і вона особливо стійка до різних антибіотиків, тому що вона проходить постійно природний відбір. У Сполучених Штатах бактеріофагом прийнято обробляти харчові продукти для знищення лістерії. Це така бактерія, яка викликає смертельно небезпечну харчову інфекцію лістеріоз. Мабуть, вона трапляється не дуже часто, я ніколи в Україні не чула про таку болячку. Один із найбільших вірусів називається мімівірус. І є багато мемів там, де він зображається такий справді дуже мімішний. Він знайдений у деяких амеб, і вчені підозрюють, що він раніше теж був кимось на зразок якогось одноклітинного еукаріота, але потім зазнав, вибачте, бактерією він був, і потім зазнав спрощення. Так от, його обширний геном кодує дуже багато білків і навіть транспортні Р Н К, що не характерно для вірусів. Він все-таки був колись бактерією. У мімівірусу відкрили свого власного паразита. Ну як же ж без цього? Він зветься вірофаг, супутник. Це малесенький Д Н К-вірус. Ось він тут показаний у формі шестикутничка. І він користується ресурсами великого вірусу. Вірус тютюнової мозаїки – це перший відкритий вірус, який сто років тому назад відкрив Дмитро Івановський, але побачити він його не зміг. Він його проціджував через дуже тонкі керамічні фільтри, і вірус все одно проходив крізь фільтри. Він був відкритий, але не побачений, можливостей мікроскопії тоді ще було недостатньо. А от Вендел Стенлі виділив його вже в кристалічному вигляді, і за що він отримав премію аж у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Так виглядає вірус тютюнової мозаїки. Це трубочка із однотипних білкових молекул, а всередині знаходиться спіраль із Р Н К. Цей вірус викликає захворювання у рослин із родини пасльонових, у тютюну, картоплі, помідорів, перцю. Ну і знижує їхню врожайність. Кальцивірус. Кролики в Австралії є екологічним лихом, і вам дуже часто наводять цей приклад, як людина бездумно зіпсувала екосистему Австралії, привізши сюди чужорідний вид. Їх знищували механічними методами, тобто відстрілювали, і це було дуже неефективно. У п'ятдесятих років кроликів заразили міксомавірусом. І хвороба міксоматоз знайома тим людям, які тримають кролики. У них починають сльозитися очки, голова розпухає.
Від оцього міксоматозу популяція скоротилась у шість разів, але з часом ті кроли, які, які вижили, пройшли природний відбір, набули стійкості певної до цього вірусу. У дев'яностих роках кроликів заразили новим вірусом – кальцивірусом. Кальцивіроз проходить із утворенням тромбів і крововиливів в усі внутрішні органи. Жорстока смерть для цих тваринок. Чисельність популяції кроликів знову скоротилася, але все одно самі витривалі вижили і далі <laughs> гризуть Австралію. Аденовіруси. Ми про них зараз стали частіше чути, тому що аденовірус було використано для боротьби із коронавірусом. Це Д Н К-віруси із дуже характерним капсидом. п'ятдесят відомих аденовірусів спричиняють гострі респіраторні вірусні інфекції, які ми називаємо застуда. Застуда розвивається плавно, температура зростає повільно, супроводжується кашлем, нежитем, чиханням і зазвичай проходить без ускладнень, передається це повітряно-крапельним шляхом. З такою інфекцією люди, як правило, хворіють один тиждень вдома, не тяжко хворіють, передивляються всякі фільми і потім виходять трошки змучені на роботу чи в школу. До геному аденовірусів штучно вносять модифікації. Гени відрізають потрібні гени і вживляють оцим вірусам. І потім ці віруси, вони просто заточені під те, щоб легко проникати у організм всередину клітини. І вони можуть вбивати ракові клітини або допомагати імунній системі ліквідувати ракові клітини. І аденовіруси вже більше двадцяти років використовуються як вектори, тобто як носії працездатних генів у генній терапії. Саме вони можуть внести необхідний ген до ядра. І тут показано, як вірус приземлився вже на поверхню ядра і вносить шматочок цієї Д Н К всередину ядра. І оцей ген почне працювати на благо клітини. Герпес-віруси – це також Д Н К-віруси. Вони можуть знаходитися в організмі хазяїна безсимптомно і тривалий час, можливо, навіть все його життя. Вірусна Д Н К знаходиться безпосередньо у самому ядрі, у вигляді маленької міні-хромосоми. Віруси сидять у нейронах, нервових клітинах периферичної нервової системи, тобто у нервах, які у нас знаходяться в руках, ногах і в інших частинах. Але за стресових умов, наприклад, людина перемерзла, за стресових умов вони масово розмножуються вже в клітинах епітелію, тому вони вражають обличчя, шию, руки.
Вірус грипу – один із найсмертоносніших в історії. Хоча смертність від грипу порівняно невеликий відсоток має, але зате дуже багато людей хворіє грипом. Епідемія іспанки у двадцятих роках убила п'ятдесят мільйонів людей. І це такі приблизні розрахунки. Людей не знали, де класти, і е, використовували для цього якісь великі такі приміщення. От, як бачите, отака величезна палата. У віруса грипу є вісім окремих молекул ер ен ка, кожна із них оточена капсидом. Разом вони вкриті ще суперкапсидом, і на ньому знаходяться спеціальні білки, оці червоні палички і сині гантельки, нейрамінідази і гемаглютиніни. І за допомогою цих білків вірус грипу прикріплюється до клітини. І якщо ми якісь і маємо противірусні препарати, то вони діють саме на ці білки, не даючи вірусу прикріпитися. Вірус дуже швидко еволюціонує і майже щороку з'являється новий штам. І через те, що ми в зв'язку з коронавірусом вживали таких заходів профілактики, оце ходіння в масках, то у нас два роки, дві зими вже не було епідемії грипу значної. І ми вже втратили стійкість до вірусу грипу. Якщо у нас цей рік накриє вірус грипу, а ми не будемо носити маски, то це може бути досить велика епідемія. Щорічно від грипу помирає триста тисяч людей, як правило, це люди старшого віку і з різними супутніми захворюваннями. Від грипу є вакцинація, і вона досить таки ефективна, але коштує сотні гривень. Торік це було не менше чотириста. Риновіруси. Це ер ен ка-віруси, які викликають застуду і нежить. Розмножуються вони в клітинах наших слизових оболонок. І наш організм нехтує взагалі такими хворобами і не бажає запам'ятовувати риновіруси. Тому імунітету до нежитю у нас немає, і ми дуже часто маємо шмарклі. Захворювання проходить зазвичай через тиждень, без ускладнень, імунна система сама знищує вірус. І хоча є різні препарати, які допомагають боротися із нежитем, звужують судини, там, наприклад, все-таки самий такий безпечний і ефективний спосіб – це промивання носа солоною водою. Хоча багато людей жаліються, що це дуже бридкий спосіб.
Вірус імунодефіциту людини. Перші випадки зафіксовані у вісімдесят першому році. Люди помирають від того, що їхній імунітет не бореться взагалі ні з якими інфекціями, навіть із банальним нежитем. Цей вірус вражає клітини імунної системи, Т-лімфоцити. Вірус має складну будову, дві молекули ер ен ка, оточені капсидом, сині молекули, і суперкапсидом, оте, що зверху ті фіолетові тюльпанчики такі. Вірус передається із біологічними рідинами, тобто він є у крові, у грудному молоці, у спермі, у слині може бути. Просто його концентрація може бути або дуже великою, або малою, такою, що не здатна заразити. І шляхи передачі вірусу імунодефіциту вже давно відомі. Це незахищений секс, коли допускається контакт слизових оболонок людей від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності і особливо під час пологів, через користування нестерильними інструментами, які мають контакт із кров'ю людини. Якщо цими інструментами користувалася заражена людина, а потім може заразити свіжу. І коли переливають неперевірену кров. І ще одна тема, яку треба пройти у десятому класі, тому що ми більше до неї не повернемося – віроїди. Ми говоримо, що віруси – це паразитичні нуклеїнові кислоти, які мають власні білки. І ось ми тут бачимо всередині нуклеїнова кислота, а оцей із трикутничків обгорточка – це білки, власні білки цього вірусу. Так от, виявляється, що є паразитичні нуклеїнові кислоти, які нічим не захищені. Ось оця ер ен ка замкнута у кільце, не кодує ніякого білка і не захищена ніякою оболонкою. Тому отака молекула названа віроїдом, тобто щось таке схоже на вірус, але вірусом не є. Зразу вам нагадаю і заспокою, віроїди на людей не полюють, це рослинні паразити, і до нас вони не чіпляються. Віроїд – це кільцева ер ен ка із дволанцюговими комплементарними ділянками. Тобто, якщо десь дві ділянки ер ен ка випадково є комплементарними, то між ними встановлюється контакт і в цьому місці буде подвійна спіраль, як наче де ен ка. А там, де немає комплементарних груп, ну, то там виходять тоді якісь шпильки, випуклості, всякі повороти.
Віроїди розмножуються у клітині, дуже часто у вигляді великих молекул, які потім саморозрізаються. І ось електронні знімки. Приклади віроїдних хвороб – це веретеноподібність бульб картоплі. Падає дуже врожайність. Хвороба сонячного опіку авокадо. Ну, для нас це не актуально. Хвороба кокосових пальм каданг-каданг. Бачите, вони просто гниють і ломаються. А от що реально небезпечно для людини, це пріони. От оці паразити спеціалізуються на тваринах і на грибах. Вперше про пріони заговорили у п'ятдесяті роки, хоча слова тоді ще такого не було. На Новій Гвінеї була смертельна хвороба, яка називається куру. І лікарі Карлтон Гайдушек і Вінсент Зігас, <laughs> цікаво, що вони обидва не є американцями, хоча переселились в Америку, по народженню вони не були американцями. Америка приймає до себе вчених і дуже правильно робить. Да, і от вони вивчали цю хворобу. Ви бачите, оця хвора дитина лежить, її допомогти нічим не можна було і в п'ятдесяті роки, і тепер. Захворювання має інфекційну хворобу, тобто воно заразне, але передається воно під час ритуального поїдання людського мозку. На Новій Гвінеї прийнято їсти деякі частини тіла покійників для того, щоб особисті якості цих людей передалися далі у, для молодого покоління. І ми не можемо засуджувати їх за такі вірування, тому що у нас тут поширена релігія християнства, і там є свої чудні звичаї, наприклад, поїдання тіла Христового і його крові, хоча б уже у зміненому вигляді, у вигляді хліба і вина. Ну, а у них ще до хліба і вина вони не дійшли, вони їдять це все в натурі. Ця хвороба, да, і от поїдання зараженого мозку і призводить до зараження людей, але інкубаційний період триває до п'ятдесяти років. І виходить, що коли людина захворіє, вона не може зв'язати свою хворобу із тим, що вона робила у дитинстві. І це дуже ускладнило вивчення цієї хвороби. У сімдесят шостому році Гайдушек отримав премію за дослідження цієї хвороби. Правда, він її вважав вірусною інфекцією, хоча вірусу не знайшов. А от Стенлі Прузінер у дев'яносто сьомому році уже виявив збудника і за це отримав свою Нобелівську премію.
Збудник цієї хвороби є білок. Ці білки належать до групи пріонів. І такий самий білок є у наших нервових клітинах. Але він стає пріоном, коли змінює свою просторову структуру. Коли ми говорили про структуру білка, то казали, що на якомусь етапі білок, ну, первинна його структура – це є ланцюг амінокислот, потім вторинна спіраль і третинна глобула. І от оця глобула скручується прямо зразу, як тільки білок формується. І для білків характерна тільки, характерний тільки один спосіб скрутитися в глобулу. От вони можуть скластися тільки так і ніяк іншим способом. Для більшості білків це характерно, а для пріонів ні. У них є одна структура, яку ми вважаємо нормальною, а друга структура, яка викликає хворобу. І виявляється, що оця друга структура більш стійкіша, чим ота, яку ми називаємо нормальною. Під час контакту із пріоном нормальний білок тої самої будови набуває його форми, незворотньо перетворюється на пріон і вже назад повернутися до своєї попередньої форми не може. Реакція йде повільно, але лавиноподібно. Спочатку один пріон зробив собі пару, а потім ця пара пріонів зробили собі пару, тобто вже в два рази більше, потім ще в два рази більше, потім ще в два рази більше. Оці браковані білки накопичуються у нервових клітинах у вигляді оцих ниток, порушують роботу нервових клітин, вони вже не можуть нормально передавати сигнали і призводять до загибелі цих нервових клітин, а потім заражають сусідні нервові клітини. І через те, що нерву... нейрони гинуть, то у мозку на місці загиблих нейронів залишаються порожнини. Мозок стає похожим на губку, ота штучка, якою ви витираєте дошку від крейди. Ця хвороба є невиліковна і не смертельна. І втішити вас можу тільки тим, що вона дуже й дуже рідкісна. Раз ви до цих пір про неї нічого не чули, ну то хай ви і далі нічого про неї не будете чути. Ось тут ви бачите дві половини мозку, як виглядає мозок із втраченими нейронами, він сильно зменшується в об'ємі. Виявляється, що не тільки люди хворіють на пріонні хвороби. Ось ви бачите, що кози і вівці мають такий свербець або скрейпі, теж не лікується. Є коров'ячий сказ, але його беруть в лапки, тому що сказ – це трохи інша хвороба. Тут його так образно назвали. У людей є хвороба, яку я не можу вимовити, щоб не заплюватися, Кройцфельдта-Якоба. Да, німецьке прізвище важко вимовляється. І ви бачите, як зменшується в об'ємі мозок хворої людини. А також є описана хвороба фатальне родинне безсоння. Зараз ця хвороба описана у всьому світі, в різних країнах у двадцяти шести сімей. Ця хвороба є спадковою. Ну, по ідеї, там, можливо, нею і заразитися можна, але, скоріш за все, вона передається у спадок. Поломка у Д Н К заставляє робити неправильні білки. Пріон каже: я пріон, я хочу твій мозок. Звідки можна заразитися пріонами? Можна їх з'їсти. Якщо це було, наприклад, м'ясо якоїсь зараженої худоби. Ну, там, хоча це розвивається не у м'ясі, а в нервовій клітині, але ж там же ж і нерви присутні у м'ясі. Можна через кров, через медичні інструменти, тобто це якийсь медичний шлях. Або генетичний шлях, тобто від старших родичів до молодших це передається. Оце фатальне родинне безсоння, яке триває понад рік, і людина спить все менше і менше і менше, і в кінці просто з'їжджає з глузду і виснажується повністю. Профілактика невідома, лікувати симптоматично нічим не виходить. От, оце ж я кажу, одна тільки втіха, що це дуже рідкісна хвороба. І є ще якийсь такий спонтанний шлях. Ми не знаємо, чого, з якогось дива. Білок змінює свою форму і стає пріоном, і починається оця лавиноподібна реакція. Хворих тварин вбивають і спалюють, і років п'ятнадцять назад ця пошесть пішла по Європі серед, серед корів, то знищили тоді тисячі, тисячі цих корів знищили в Великій Британії і на материку. Медичні інструменти посилено стерилізують, тому що за звичайної стерилізації пріон не руйнується, або зараз появилась мода на одноразові інструменти, навіть хірургічні. У грибів теж виявили десять пріонів, тобто це проблема не тільки ссавців, а ще і найближчих родичів тварин – грибів. І трошки нагадаємо страшне місце. Центральна догма молекулярної біології каже, що спадкова інформація передається від Д Н К на Р Н К, а потім на білок. Тобто проходить процеси транскрипції, трансляції, ми це вчили в дев'ятому класі. Так от, після відкриття пріонів ми бачимо, що спадкова інформація передається від білка до білка. Тобто центральна догма таке, знаєте, основа молекулярної біології виявилась не такою вже й догмою і не такою вже й універсальною. І тепер трохи лірики, якщо втомилися, то можете вже далі не слухати. Один відсоток нашого геному – це все-таки вірусні вставки. Ретровіруси – це ті віруси, які можуть вставляти свою Д Н К у середину нашої. І з таких вставок ніколи не зчитуються ні Р Н К, ні білки, тому що клітина боролася із такими вставками, вона їх заблокувала і вони зазнали численних мутацій. Ці віруси бомбили <laughs> нашу Д Н К протягом попередніх мільйонів років нашої еволюції. Вони заразили наших предків, якихось там перших приматів, ще багато мільйонів років тому. Потрапили з часом до статевих клітин і тепер передаються від батьків до дітей. Але виявляється, що у нашій Д Н К ці віруси не мають, ці вірусні вставки не мають постійного місця, і вони переміщуються по нашій Д Н К. І інколи під час таких стрибків вони випадково потрапляли в такі місця, де ставали корисними. Хоча, мабуть, багато разів вони потрапляли в такі місця, де просто ламали робочі нормальні гени. Да, і от під час одного такого стрибку вони допомогли, так змінили нашу Д Н К, що у нас почали синтезуватися білки синцитини. І ці білки допомогли утворити нашу прекрасно розвинуту плаценту, яку, яка дозволяє от людині, наприклад, дев'ять місяців жити в мами в животику, причому не викликаючи відторгнення ніякого, це ж все-таки чужорідне тіло всередині дорослого організму. І за цей час встигає розвинутись наш самий досконалий інструмент, наш людський мозок. Да, так от, білки і раніше мали, ці віруси і раніше мали інструкцію, як наробити синцитинів, і вони користувалися цими білками, щоб проникнути в клітину. А тепер допомогли нам створити оцю плаценту. Або, наприклад, ген амілази, фермент нашої слини, який розщеплює крохмаль ще у роті. Він починається з вірусної вставки, яка робить його набагато ефективнішим. І оця вставка появилася у приматів. У приматів амілаза є у слині, в усіх інших ссавців вона тільки у підшлунковому сокові трапляється. Приматам важливо зразу починати розщеплювати білки, тільки но, вуглеводи, тільки но починаєш поїдати всякі фрукти, це ж фруктоїдні тварини.
Або, наприклад, є такі вірусні вставки, які можуть включати гени тільки в певних органах. А в інших органах ці гени просто мовчать і не використовуються. Наприклад, є ген, який там записаний чотирма буквами, він зчитується тільки у чоловічих.